Центр дитячої та юнацької творчості підбив підсумки річної роботи звітним концертом та виставкою робіт своїх вихованців. В цілому рік видався складний, але багатий на перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Запрацював новий гурток, у планах ще один, який допоможе гарно підготуватись до ен ем те.
У нас з'явився новий гурток «Дерев'яна майстерня», керівником якого є Влад Цигульський. От, і продовжує працювати гурток англійської мови, набирає він своїх обертів. На наступний рік відкривається група для більш старших дітей, тож ласкаво просимо. На наступний рік у нас запланований гурток, який називається «Слово лайт». Це гурток буде спрямований на українську мову та літературу, більш на літературу. Вихованці цього гуртка будуть вивчати твори українських письменників, будуть ставити вистави, декламувати вірші, приймати участь в олімпіадах з української мови та літератури. І взагалі запрошуємо туди учнів восьмих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів, тому що буде підніматися дуже багато питань, які є в переліку до ЗНО.
Серед інших активно попрацювали вихованці гуртка бісероплетіння. Його вихованці сфокусувалися на створенні герданів та силянок.
Ми маємо, я навіть не можу перерахувати, скільки перемог обласного етапу, дуже велика кількість перших місць у міжнародних конкурсах, а також в таких надзвичайно важливих всеукраїнських конкурсах, як новорічна композиція, український сувенір, чисті роси. Також нещодавно роботи поїхали до Києва на «Знай, люби свій край». Це такі знакові конкурси для декоративщиків всієї України. В обласних етапах, відповідно, ми отримали всі перші місця. В Києві також у нас дуже багато перших місць, тому чекаємо ще на позитивні результати.
Надія Кирпита – випускниця гуртка «Художнє різьблення», керівник Дмитро Кудря. Дівчина впевнена, що здобуті навички не будуть зайвими у подальшому житті.
Вчитель спочатку мені сказав, що він не очікував, що я буду випускницею, що я не так довго затримуюся, але він дуже радий, що в нього така, як я є. Він мені це дуже часто каже, я йому дуже вдячна. І, і він дуже класний вчитель. Мені взагалі подобається колектив Ц Д Ю Т, всі вчителі дуже добрі, якщо до них підходиш, щось запитуєш, вони все ще хоч тобі пояснять. Я думаю про професію вчителя. Як на мене, в, якщо говорити, чи буду я пов'язувати свою професію із даним е, гуртком, То в цьому я не впевнена, але це запало мені в душу, і я не хочу це покидати згодом. Це дуже цікава річ, і я, як бачу, дуже мало людей цим займається, і я би хотіла, щоб це залишилося при мені, і щоб я передавала те, що я навчилася, своїм, наприклад, там, дітям або вихованцям, як вже далі повезе.
Продовжує навчатись вокалу в Ц Д Ю Т Єва. Дівчині подобається її позашкільна діяльність.
Заняття проходять дуже різноманітно. Ми спочатку розспівуємося. Діана Хусамівна кожен день намагається нам зробити розпівки якомога класнішими, позитивнішими, веселішими, щоб дітям і мені в тому випадку було дуже цікаво цим займатися. Я навчилася дисципліни, це по-перше, що я можу себе контролювати, контролювати свої емоції, допомагати своїм вчителям, так як я найстарша в гуртку, я можу допомагати своїй викладачці робити дуже багато всього. Співати це першу, в першу чергу.
Ознайомитися з гуртками, які працюють у закладі, можна на сторінці Ц Д Ю Т у Фейсбук або безпосередньо у закладі позашкільної освіти.